Я ненька німець був на тих масажах, знаєш, бо так мене їмила, спина не був годен.
Ага.
Та поїхав до Львова, такі приємні люди. Я приходжу, вона до мене каже: роздягайтеся до гола. Я кажу, та ми ще не настільки знайомі, щоб я до гола ще роздягав. Вона каже, та нате одноразові труси вдягніть. Я ще подивив, там стрінги, розумієш?
Ага.
Я думаю, в мене дупа не побрита. Кажу, я прийшов, по-перше, сюди спину лічити, а не займати. Як це так було? Ну, але така баба приємна. Я ще так бояв, щоб не став. Ти собі не уявляєш, ну та як би я би такого на животі лежав, в мене більше такої на домкраті дупа підняла, ти розумієш? Що би люди про мене подумали? Та я тобі повім, я думав, що масаж то є приємна річ.
Та масаж завжди було приємно, Леонід.
Угу. Та то садистка, та жіночка, що дівчинка робила, то садистка, я од неї кажу, по вигляду я би не сказав, що ви якась така жорстка жінка.
А що вона робила?
А то не, потім як не всадила, якусь точку як нажала, розумієш, я кажу, о, стій! Кажу, ви ще мене хочете більше скалічити? Що ти зрозумів? Спочатку тако легонько, я ще так розслабив, ну як не а я як не пірданув, вона ще на мене подивила, я ще зачервонів, кажу, псика, псика, кажу, вас отак хотів, а що я маю робити?
Ага.
Кажу, та ти попереджай. Кажу, та як тако легонько, легонько, потім як нажала, вона каже, та то є спазми. До неї зразу говорю, кажу, чуєте спазми, в мене тут на яйцях теж тиск, спазми великі, без дали ще зняти, бо не тяжко. Трохи ще переготала, така приємна дівчинка, ну але має силу в руках кінську, я типу, дай, ну, чує, я різні п'ятки проходив, пальці між двері пхали, ну то болить.
Ага. Ну, але бач, вони, може, знають, де ті точки натискають.
Очки тут, ну і попробуй щось складне, каже, зараз музику голосно підкручу, щоб їм ти не кричав. Кажу, дочко, кажу, я зараз ще розверну на спину, ти як сядеш, вже музика тобі не поможе, то будеш ще район чув. Я б трошки, знаєш, тако залівав. Кажу, може би щось ти, якийсь масаж в дві руки, закінченням всі почала гнівати. Кажу, ви що собі дозволяєте? Я кажу, та що ти от, що ти шкодуєш її? Не шкодуй, каже, бо і так мереж, та вона ще не стара і так, що тобі то вартує. А така приємна дівчинка, знаєш.
Гляньте таких молодих, але я знаю, що старші вони опитніші.
Де то старе терко, воно ще десь мені перетисне якийсь суглоб, ще от хлоп з того шпиталю вийде, воно мені треба, то молоде, воно ще акуратно, воно шанує. 1300 гривень година, вибач мене. Нинче проститутки дешевше коштують, чим курва масажі. Слухай анекдота. Вмерло три хлопи. Попадають в рай. Приходить до них Бог і каже, так, хлопці, повідаю зразу, рай великий, треба їздити тут на машинах, бо ще погубите. Двічі того, кажіть мені, хто скільки разів своїй жінці зраджував, я буду думати, яку машину дати.
Ну-ну.
Одного хлопа ще питає, скільки разів зрадив. Той каже, 7. На твій москвич, їдь. До другого хлопа каже, а ти кілько сину разів зрадив? Той каже, 3. Ну на тобі Волгу. До третього приходить, каже, скільки разів жінці зрадив? Я за все життя ні разу не зрадив, на твій Мерседеса. Що той щасливий поїхав, всі зустрічають потім ті троє хлопів. Той на Мерседесі сидить зажурений. Вони кажуть, ну чого ти, кажуть, чого ти сумуєш, ти на Мерседесі їздиш, а во я на москвичу, а колега на Волзі.
Ну-ну.
Каже, знаєте, хлопці, зустрів тут свою жінку, вона взагалі на роликах їздить. Зраджувала, машини не дали.